Під час запуску одна із ракет Р Ф раптово втратила керування і замість України вирішила вдарити по полігону із стратегічним ракетним запасом самих окупантів, спричинивши небачену раніше біду. Хмари невідомого отруйного туману здійнялися у повітрі. Ударна хвиля зачепила все навколо. А в Кремлі почалася паніка. Імовірно, у Путіна сталося лихо, через яке поки що війна в Україні може бути не на часі. Вітаю вас! Далі говоримо про важливі події, тож не забудьте підписатися та залишити свою вподобайку. Густий фіолетовий дим знову піднявся над полігоном в районі Ясного в Оренбурзькій області після вибуху ракети, що вибухнула майже одразу після старту. Місцеві мешканці повідомили про різкий звук та стовп диму, який було видно на значній відстані. Цього разу наслідки можуть бути непередбачуваними для всієї країни. Засекречені випробування обернулися страшним. На відео з місця видно, як ракета після старту впала майже одразу і вибухнула, утворюючи стовп диму незвичного кольору. Джерела, серед яких Урал п'ятдесят шість та інші, передали слова очевидців про аварію під час запуску, коли ракета розвалилася у повітрі. Казахстанське видання також додало, що конструкція зруйнувалася під час пуску, що й призвело до появи диму. Вибухи продовжуються. Офіційних пояснень щодо характеру інциденту не надходило. На полігоні Ясний розташований космодром і база ракет наземного базування великої дальності, зокрема об'єкти для запусків міжконтинентальних ракет, здатних нести ядерний заряд. Тож те, чим це може обернутися, навіть страшно уявити. Моніторингові ресурси зафіксували, що вибух міг бути наслідком невдалого пуску ракети. Defense Express звернув увагу, що фіолетовий дим притаманний ракетам на токсичному рідкому паливі, або ж все ж таки використовується у деяких типах ракет радянського та російського виробництва. Гептил має високу токсичність і також ефект небезпечних у великих концентраціях. Після аварій таких ракет у минулому території потребували дорогої дезактивізації. У Казахстані за кожен інцидент виставляли рахунки в межах сімдесяти п'яти — дев'яноста мільйонів доларів. Ракета, яка вибухнула, за оцінками спеціалізованих джерел, могла бути міжконтинентальною ракетою «Сармат» або іншими зразками, такими як Р тридцять шість М два, «Воєвода» чи УР сто Н із блоком «Авангард». Defense Express додав, що місце знаходження полігону, технічні ознаки вказують саме на можливе випробування «Сармата». Ракета, за словами експертів, могла вибухнути майже одразу після старту. Кримський вітер проаналізував політ і припустив, що запуск здійснювали з Оренбурзької області в напрямку полігону Кура на Камчатці.
Ракета працювала на гептилі, що пояснює колір диму. Місцеві служби повідомили, що евакуація не потрібна, загрози буцімто немає. Але при цьому фахівці зазначили, що у випадку запуску Р тридцять шість М два «Воєвода» утворений дим може бути дуже токсичним. Офіційних заяв від Міноборони Р Ф щодо цього пуску не було. Оголошених навчань стратегічних сил також не фіксували. На фото і відео очевидці видно, як одразу після старту ракета змінює траєкторію, падає і вибухає. Ступінь пошкодження інфраструктури російської бази не коментується. Раніше на цій території відбувалася модернізація на новий комплекс шахтного базування «Авангард». Цей об'єкт входить до опозиційного району тридцять першої дивізії ракетних військ стратегічного призначення Р Ф, який є одним із ключових у російському ядерному арсеналі. У попередніх випадках подібних аварій на інших полігонах повідомляли про вибухи при заправці. Зафіксовано, що один із запусків «Сармата» на іншому полігоні завершився вибухом у шахті. Цензорнет передав слова авторів публікацій в російських каналах, які називали подію негативним запуском ракети, що вибухнула під час старту. Зафіксовано коментарі і очевидців, які емоційно відреагували на появу фіолетового гриба. Полігон Ясний є однією з одинадцяти російських локацій запуску ракет великої дальності, включаючи носії ядерних боєголовок. Вьорстка з посиланням на місцевих жителів повідомила, що після потужного вибуху було видно густий фіолетовий дим. Офіційні структури заявили лише, що евакуація не потрібна. Військові аналітичні джерела припустили, що випробовували міжконтинентальну ракету «Сармат» Р тридцять шість М два «Воєвода» або ж У Р сто Н із блоком «Авангард». Експерти Defense Express вважають найбільш ймовірним, що це були невдалі випробовування «Сармата». The Insider додав, що у випадку запуску «Воєводи» токсичність диму могла бути надзвичайно високою. На території Ясного розташована одна з найбільших російських баз, з якої здійснюють запуски міжконтинентальних ракет, здатних нести ядерну зброю. Вірогідність використання палива на основі гептилу підтверджує незвичний колір диму. Офіційних результатів аналізів не опрацьовували. Місцеві мешканці повідомляли, що вибух було чутно на значній відстані. Влада заявила, що подія не несе ризику для людей, але фахівці наголошують на потенційній небезпеці таких аварій, враховуючи токсичність компонентів. Наразі офіційні відомства Р Ф не оголосили про пошкодження інфраструктури або ж проведення перевірки. Паралельно інцидент під Оренбургом спричинив обговорення попередніх російських випробувань. Зокрема, згадано, що раніше в Р Ф оголосили про успішне випробування крилатої ракети «Буревєснік» із ядерною енергоустановкою. За версією російського генштабу, ракета пролетіла понад чотирнадцять тисяч кілометрів і перебувала в повітрі більше як п'ятнадцять годин. Дональд Трамп відреагував на ці заяви та порадив російському керівництву зосередитись на випробуваннях, а на завершенні війни проти України. Інших коментарів від американської сторони не наводили.
Фактичні матеріали різних джерел свідчать, що випробування стратегічних ракет у Р Ф нерідко супроводжуються аваріями. Окремі випадки раніше завершувалися вибухами в шахтах або падінням ракет на ранніх етапах польоту. Український генштаб підтвердив ураження об'єктів у Саратові. Повідомлялося, що після вибухів на Саратовському ен пе зе спалахнули пожежі. Підприємство виробляє понад двадцять видів нафтопродуктів, у тому числі для потреб Збройних сил Російської Федерації. Вибухи фіксували у сусідньому Енгельсі, де жителі бачили велику кількість дронів у районі аеродрому. Роботу П П О було чутно протягом кількох годин. У Саках на території тимчасово окупованого Криму Генштаб передав інформацію про ураження місця зберігання безпілотників. Повідомили про ураження систем П П О «Панцир С один» і «Торем два». Зафіксовано загоряння ангара, де зберігалися Б П Л А «Оріон» і «Форпост». Під удар потрапили також і командно-диспетчерський пункт та вантажівка «КамАЗ». Група «Кримський вітер» оприлюднила інформацію про пожежу за двісті п'ятдесят метрів від ТЕЦ у Саках, де працює підприємство хімічного профілю «Йодобро». Додатково повідомляли про можливість збільшення кількості уражень на території Р Ф у зв'язку з використанням ракет «Фламінго». Головний конструктор також пояснив, що для успішного подолання складних ділянок рельєфу потрібні точні карти місцевості. На висоті тридцять-сорок метрів радар не може виявити цю ракету. Ну а тим же часом воєнний експерт Олег Жданов також поділився останньою інформацією про вибухи на території Російської Федерації, тож пропоную далі уважно заслухати.
Силы обороны поразили Саратовский нефтеперерабатывающий завод в Саратовской области. Предприятие выпускает более двадцати видов нефтепродуктов, бензины, мазут, дизельное горючее, серу техническую, сера используется в производстве взрыв, взрывчатых веществ. И был, этот завод был задействован в обеспечении потребностей российской оккупационной армии. Была зафиксирована серия взрывов, после которых в районе цели начался пожар. Результаты попаданий сейчас уточняются. Ну, соответственно, в Саратовской области объявлялся план «Ковер», закрывался аэропорт, опять пассажиры там ждали у моря погоды для того, чтобы вылететь, вылететь согласно своих рейсов, купленных билетов. Также неспокойно было и в районе Москвы. Власти сообщают о сбитых дронах в районе Московской области, но и в аэропорту Внуково тоже вводился план «Ковер». Никто никуда не летел, пока работали наши добрые дроны.
Аналіз відео з Ясного демонструє, що ракета не досягла активної ділянки траєкторії, вибухнула фактично одразу після відриву від пускового майданчика. Технічні характеристики палива можуть вказувати на застосування модифікації радянських систем.
Враховуючи повідомлення Defense Express і інших джерел, найбільш ймовірною залишається версія саме про пуск «Сармата», що не завершився успішно. Додатково повідомлялося, що раніше пуски на інших російських полігонах завершувалися інцидентами. У згаданому випадку в Плесецьку було знищено єдину російську площадку для випробувань нових міжконтинентальних ракет. Причиною вважали вибух під час заправки. Технічні проблеми з ракетною програмою відзначились експертами впродовж кількох років. Загальна оцінка аналітичних центрів полягає в тому, що Росія не змогла поставити «Сармат» на бойове чергування після серії випробувань, що завершилися невдачами. Інциденти із російськими ракетами відбувалися не лише на стартових майданчиках. Віртуальні ресурси повідомляли про вибухи в районах інших полігонів Р Ф, про пошкодження інфраструктури під час невдалих пусків. Ну і при цьому офіційні джерела рідко оприлюднюють технічні висновки або дані щодо причин аварії. У випадку Ясного влада обмежилася повідомленнями про відсутність загрози для населення. Коментарі щодо токсичних викидів не надавалися. У той час, коли під Оренбургом фіксували вибух, у російських регіонах також повідомляли про інциденти, не пов'язані із цим полігоном. На Білгородщині зафіксували вибухи. У мережі з'явилася інформація про ураження електропідстанцій і подальші пожежі. Подробиці офіційно не розкривали. Оперативна інформація з відкритих джерел вказує, що російські об'єкти в прикордонних регіонах регулярно зазнають ударів, що спричиняє руйнування промислової та енергетичної інфраструктури. Друзі, я ж дякую, що ви додивились це відео до кінця. Слава Україні!